Дану вправу ви можете робити із своєю дитиною, або дитина може її робити сама із собою. Вправа буде називатися «Сніговик». І ми зараз будемо ліпити сніговика із дитини. Якщо ви робите це з дитиною, уявіть собі, що ви людина, яка ліпить сніговика. І робіть усі, у, у всі вправи, які ви б робили, коли у вас багато сніга. От ви взяли сніг, робіть ряд, е, поряд із дитиною це. І ліпіть кульки. Велика кулька – це голова, середня кулька або ще більша кулька – це а, тулуб, а от ось е, дві ніжки. І коли ви ліпите от ручки у сніговика, або немає ручок, або це великий тулуб, а коли ви ліпите з снігу оці кульки, оцього сніговичка, нехай дитина напружує досить серйозно свої м'язи, міцне-міцне таке тіло стає, а наче сніговичок змерз. Якщо дитина це робить сама, нехай вона ручками ліпить спочатку свою голову, потім своє, свій, свій тулуб, своє тіло, ось ніжки, а ось одна ручка, а ось інша ручка, а ось вже морква довга а, замість носика. Нехай дитина досить міцно напружує свої м'язи, і коли ми будемо видихати і розслабляти свої м'язи, поряд із цим розслабленням і уйде емоційне напруження, яке дитина відчуває в тілі. Тобто цю вправу дуже корисно робити, коли дитина переживає а, такий міцний стрес. Ось вона у стресі, ось вона знапружила свої м'язи, і коли вона видихне, і коли вона розслабиться, поряд із цим і буде зникати стрес із її тіла, виходити із м'язів. Отже, нехай дитина відчує себе як змерзлий, міцний, напружений сніговик. Нехай вона відчуває кожну клітину свого сніжного тіла. Як тобі, сніговичку? Може, хочеться сонечка? Може, хочеться зігрітися? Ану, пожмакай свою морквочку, яка вона змерзла поряд із тобою. А от вийшло на небо сонечко і починає припікати сніговичка. І нехай дитина з кожним видихом відчуває тепло, яке проникає із сонечка зверху, по своїх м'язах.
Тече сніг, вода сніговичка, стікає по всьому сніговичковому тілу. І вже дитина відчуває, як ця вода стікає по ній і забирає з собою усі переживання, які були у думках і у тілі дитини. Усі стресові ситуації, усі стресові емоції стикають по тілу, стікають, стікають. І отже, ми бачимо лише калюжу стресову, яка залишилась від того знапруженого сніговичка. Нехай дитина відчує легкість і тепло в тілі, тому що вона вже більше не змерзлий сніговичок. Вона хлопчик або дівчинка. Придивіться до цієї калюжі. Ця калюжа повністю має в собі стресові ситуації. І отже, сонечко ще більше припікає, ще більше спокою, тепла в тілі і зникає калюжа. Все забрало сонечко, все сушило сонечко. Немає навіть спогадів про той стрес, про ту біль, про ті емоції, які були в тілі. Немає нічого, жодних спогадів.